Ну, як допомагає, хліба дають, завжди водичку давали, хліба самі пропонують. Я приїжджаю до колонки брати воду із колонки, а вони мені пропонують хліба. Я кажу одну, а вони мені дають коли 5, коли 6. Ну, я їду знайомим, роздаю тим, що я знаю, хто потребує хліба, яка ті нуждаючі. І я їм роздаю, собі залишаю одну, а це все людям роздаю.
Дякую. Спасибо, буду роздавати.
Да.
І хочу подякувати вам, що ви довезли до нас хліба, води людям. Велике дякую.
Хліба, води і інформацію. Це найголовніше.
Так, да.
Рятувальники, дай їм Бог здоров'я, вони привозять, считай, що майже щодня. Це такі хлопці, я кажу, безотказні. Безотказні. Навіть якщо задержаться, приїдуть, ой, ви вибачте, ми там були на пожарі. Дай їм Бог здоров'я.
Вони хороші, вони молоденькі, маленькі.
Помощь, яку оказати, приїжджають на гасіння пожежі невеликої, як нема стрільби.
Всегда.
Це ми бачимо і знаємо.
Все потихеньку, як і було раніше. Тільки світу немає. Ну, що включать, трошки погазували і хватить. Спасибо хлопцям, що возять. А так хто нам привезе води? Тільки приїхали, допомагають. Воду возять, і хліб підвозять, і таку водичку дають. Як завжди привозять. Хлопці привозять. Да все одно з цієї їсти варимо, закриваємо. Як нема тієї, кип'ятимо, цю п'ємо воду. Ну а що, без води ні туди, ні сюди. Потихеньку живемо, виживаємо. Як зима буде, не знаємо ще.
Все, спасибо. Ой.
Що туди ще сходимо?